Щоб не робити ось такі помилки, як I feel myself, що дослівно перекладається як "я себе торкаюсь", ну десь отам. Me love she, мені любити вона. Her cheated I, її зрадити я. Бачите, трошки якось не ліпиться до кучі, так? Або ж she sat beside I, вона сісти біля я. Ну, нісенітниця повна. Давайте почнемо з особових займенників. Тож, давайте запам'ятаємо, що ми їх використовуємо перед дієсловами як підмет для заміни основного іменника. Тож, I, you, he, she, it, we, you, they вживаємо перед основними дієсловами. Що таке дієслово та типи дієслів ми з вами розбирали ось в цьому відео. Нагадаю, що в питальних реченнях ми to be та to do міняємо місцями з іменником, а отже із займенником.